Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі перше липня, понеділок. У понеділок на моєму каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про деякі заяви Володимира Зеленського, які він, які він озвучив в інтерв'ю американському виданню The Philadelphia Inquirer. І це, на мою думку, дуже важливо, бо я неодноразово вже обговорював з вами інтерв'ю Володимира Зеленського іноземних ЗМІ, і, як правило, ну, на мою думку, ці інтерв'ю вони були, ну, не зовсім такими, які, як мені видається, мали би бути. Тобто до інтерв'ю треба було готуватися серйозніше, і якщо було завдання там донести якісь меседжі, якісь вирішити питання, то це мало бути зроблено, ну, як мені видається, не в такий спосіб. Бо, як правило, в цих інтерв'ю є претензії, є якісь вимоги, ну і практично ніколи нема е, самокритики, бо багато проблем, до речі, про які і в цьому інтерв'ю говорив Володимир Зеленський, він і був причиною, він фактично і створив ці проблеми. Ну, для прикладу, він там говорив про мобілізацію, наголошуючи, що от керівництво Збройних сил, так, вони самі формують, скільки потрібно, от і завдання це, значить, питання вирішувати. Ну, хочу нагадати, що прес-конференція, так, Володимира Зеленського дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, де він там намагався нам всім пояснити, що от Генеральний штаб, тоді ще був головнокомандувач Валерій Залужний, от ніби каже, що потрібно п'ятсот тисяч мобілізувати. І каже, я не розумію цю цифру, ви маєте мені щось якось довести і так далі. Тобто не хотів брати на себе якусь таку відповідальність. От, ну, бо ніби він, як кажуть, хороший, а от всі інші, які щось там хочуть, яке сприймається не дуже позитивно в суспільстві, от вони не є хорошими. Ну, бачите, а зараз кажу, от як вони, що їм, вони самі знають, що їм треба. Ну, це треба було це з самого початку. З самого початку треба було так говорити і, в принципі, можливо, не просто говорити було, а й діяти відповідно. Далі в цьому інтерв'ю Володимир Зеленський говорив про можливі перемовини з Росією, з Путіним. Ну, хочу нагадати, що він навіть там підписував указ, що жодним чином ніяких перемовин з Путіном вести не буде. Можливо, тому він і наголошує, що це би мала бути якась така тристороння якась мирна угода, хоча, знову ж, я не знаю, яка може бути мирна угода до того часу, поки не вирішено питання територіальної цілісності. Це може бути якесь перемир'я, це точно, точно не мирна угода. Так от, це так приводив він там, навів приклад е, зернової угоди, яку ніби Турція ООН підписувала з Україною, потім із Росією. І ж ніби піти таким чином.
Ну, в цьому випадку тоді, напевно, треба згадати, як Володимир Зеленський, звільняючи генерала Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, говорив про те, що нам треба наступати, а от він не хоче наступати, тому нам треба міняти керівництво, щоб наступати. І в результаті зараз щось ми бачимо, про жодні наступи і нема мови. Так, безумовно, питання затримки допомоги з боку Сполучених Штатів Америки зіграло важливу роль, це правда. Але знову ж останні події, там і знову ж говорю, згадати можна і генерал-лейтенанта Юрія Соболя, який недавно був звільнений, так, Володимиром Зеленським. Там є багато питань до того, що він знову ж зробив. Тобто проблеми е- створювати набагато легше, аніж їх вирішувати. Це також, в принципі, зрозуміло. І підлаштовуватися під реальну ситуацію – це знову ж простіше, аніж намагатися цю ситуацію змінити. І що я зауважив в своїх інтерв'ю, особливо іноземним ЗМІ, Володимир Зеленський, як правило, фактично завжди він говорить про інших. Тобто є проблеми, і саме інші в цих проблемах винуваті. Вони мають відношення до цих проблем, але не Володимир Зеленський. Ну, напевно, ну, вони вважають, я маю на увазі в команді Володимира Зеленського, що це правильно, і вони дотримуються такої от, е, я не знаю, як навіть це назвати, такого бачення чи розуміння, що і як себе треба там представляти. Але знову ж, говорячи от про саміт, ювілейний саміт НАТО, який відбудеться дев'ятого-одинадцятого липня у Вашингтоні, і знову ж там таке було, от, жодна політична партія, ні Трамп, ні Байден, вони не хочуть, щоб Україна була в НАТО, що ніби вони бояться, Байден боїться дратувати Путіна, нас не запрошують, нам не дають нічого. Ну, якщо нас не запрошують, а давайте тоді нам побільше зброї. Ну, в принципі, в цьому контексті воно би і правильно, що раз ви нас не запрошуєте, то давайте нам більше зброї. Це можна було би, я, ну, як мені вдається, так говорити, але, напевно, все-таки не публічно, бо не публічно вирішується про надання зброї додаткової чи більше зброї хочуть попросити і це отримати. А оця от поведінка от таких публічних вимагань і претензій, про яку говорив в цих інтерв'ю, от вона ні до чого доброго насправді, на мою думку, не, не призводить. І я вкотре буду нагадувати, що Саміт минулого року в липні у Вільнюсі, там почалися в нас серйозні проблеми, коли собі Володимир Зеленський дозволив писати в соціальних мережах про НАТО, про те, що вони такі сякі, там взагалі абсурд, що вони не дають запрошення і так далі, і так далі. І знову ж, вкотре хочу наголосити, що питання корупції, питання демократії, питання верховенства права, воно є так само важливим, як все інше, для того, щоб рухатися і до членства в НАТО. І про це недавно, от на минулому тижні, також писала американська впливова газета The New York Times, і там дійсно вони писали, що є і не тільки проблема в тому, що Україна у стані війни з Росією і членство в НАТО, воно би там, ну, фактично змусило сам весь альянс взяти участь, брати участь, так, у цій війні. А от якраз оці питання, які я прорахував, так, вони були і наведені. Це питання корупції, верховенства права, демократії, про це, до речі, нам говорять і в Європейському Союзі, і коли давали, надавали кандидатство в члени і так далі, і до цього часу. І між іншим, у безпековій угоді, яка була підписана минулого місяця між Україною і Сполученими Штатами Америки, там також є багато питань, так, речей, які потрібно робити Україні, там також все це, в принципі, перераховано. Тому говорити про те, що Байден чи адміністрація Байдена боїться дратувати Путіна і тому вона не запрошує Україну, це ж не зовсім правда. Треба говорити про те, що ми не виконуємо вимоги, які є для всіх країн-членів Альянсу, Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО. Ми будемо собі робити, що ми вважаємо, як нам краще у внутрішній політиці України. То не ваша справа. І давайте приймайте нас в НАТО і не, і не, і не розказуйте нам, що нам треба тут робити. Ну так не буває. Є там чіткі правила. Більше того, <laughs> зараз ситуація для нас взагалі з першого липня, сьогодні, з понеділка, ну, напевне, не, зам, не, сама, не самий кращий початок понеділка, е, місяця, бо Угорщина буде тепер головувати шість місяців в Європейському Союзі. Ну, там ротація відбувається країни. От тепер черга дійшла до Угорщини. Віктора Орбана ми всі прекрасно знаємо. Він наш хороший друг у лапках. Ну, побачимо, як він використає цю можливість, чи буде він і далі, так чи інакше нам е, ставити палки в колеса, тим більше пам'ятаємо всі ці одинадцять вимог стосовно там, ну, фактично Закарпаття має бути визнати традиційно угорською територією. Ну і багато там речей з цим пов'язаних, які є абсолютно неприйнятними для України. Ну і сьогодні, до речі, з першого липня і Росія головує в Раді безпеки ООН. Правда, добре, що тільки один місяць.
У будь-якому випадку всі ці, ну, заяви, які лунають публічно в інтерв'ю, там пояснення, я не буду говорити про контрнаступи харківські, там про використання цих керованих авіаційних бомб, він також про це говорив, ну, це військові експерти мають більше коментувати, що нам для цього потрібно, чому там прорив стався на Харківському, ми також про це багато говорили, там також є купа запитань, і, зокрема, до Верховного командувача, який відвідував ще в квітні. Так, от. І я казав, що там все добре, а от потім в травні ми мали серйозні там проблеми і багато було захоплено української території. Як би там не було, ну, мені все-таки, ну, важко зрозуміти, чому чинна українська влада на чолі з Володимиром Зеленським так от вперто не хоче прислухатися до того, що їм говорять наші партнери, які нам допомагають, і виконувати ті необхідні умови, які, ще раз кажу, вони для всіх одинакові, для того, щоб рухатися як до членства в НАТО, так і бути членом Європейського Союзу. Без зміни ситуації всередині країни годі гадати про те, що ми будемо членами НАТО чи членами Європейського Союзу, а безумовно в інтерв'ю можна всім розказувати і говорити про те, що ми ж тут ні до чого, дивіться, це вони не хочуть, щоб ми були в НАТО, тому давайте будемо щось, якесь інше рішення. Ну і так само, як і мирні перемовини. Тобто багато речей перекладаються, як я сказав, про інших говорить в своїх інтерв'ю, про інших, а не про те, що він сам зробив чи не зробив в Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. У будь-якому випадку, як завжди, незважаючи ні на що, все буде Україна!